Всім привіт-привіт, з вами ваш любимий Боб і Дім Дімич і оцей А- Артем. І ми граємо в Майнкрафт. Ну, строїмо місто. І Артем, заходиш в Майн? Я тобі скинув адресу. Ми, коротше, бастіон знайшли, прикинь. Правда, Артем, ми знайшли бастіон, і скільки там залутали?
Да-да-да.
О, здорово.
Телепортни меня.
Е, Т П. Ти до мене. Все, йди звідси. Мені не треба желізо. А ти помниш, ти мені давав е, желізо за то? Вона тобі? І це твоє желізо. Що ти мене ходиш? Ти мене...
Я кирку починил.
Що ти мене ходиш, забираєш її? Умніку. Е, блін, в тебе немає. Ді. У мене вроді діамантики були. Я хочу зробити оцю, як вона, сапку. І піду, тр- е, і піду цю ламати, як воно, листву, а з неї яблук, і потім вже все, яблуко. Да, быстро. О! О, як быстро пілить. Прикинь, як так быстро пілить е, це дерево. О, давай е, оцей е, Дім Дімич, я... Ой. Я, те- я те...
Иван, тут разбойники.
Реально? О, яблуко випало. І ще одне яблуко. Знаєш, як, знаєш, як фармити яблуко? Ідеш, береш сапку, робиш і просто ламаєш листву. У мене вже випало два яблука. У мене вже чотири золотих яблука. Я просто, я вже половина лісу, я таку пару дерев вже спілив.
Мощно.
О, це заліпательно. Що як вам заліпательно, давайте ми, я буду мовчати і ви дивіться, як я ламаю листву. Все, ви бачили, це заліпательно. Я вже, це що поба... О, а дивіться, а, в- а, а я даже добре, що... Ой, ще яблуко. Я добре, що е, ламаю ліс. Дивись, от е, в нас, е, дивись, Дім Дімич молодець і я молодець. Я ламаю листву, а він дерева, поняв? Ми робимо більшу територію. Що як тако дивитись, вже можна построїти десь ще чотири хати тут.
Бо,
Мощно это вообще.
бо тут, тут прикол, площа пряма, і тут... А це нормально, що в мене, типу, все прямо? Ми вже дев'ятнадцять саджено, з палки багато. Ми просто велика дирка. Е, це у нас подопитний. Ми з нього жителя робимо простого. Нам надо... Ну, коротше, да. Я піду... У мене вроді десь були золоті я... Е, оце, золото. А в мене є обломки. Ой, як вони? Залізні кусочки. Ми з них робимо оце. У мене вже є цілих п'ять яблук золотих. А.
Якби хотів бити, вбив би.
Ой. Кому нравиться, як е, хтось виживає. Собі дивися, кому. Ох. А, понятно. Я піду. О, я буду... О, тут площа огромна, я буду тут ламати. Я просто не дерево за секунду зламаю. Якщо як я буду зажму одну кнопку, то це буде довго. Типа я буду водити, но дуже довго. А що як я буду нажимати? Ой, і ще одне яблуко. Так, в мене вже є шість золотих яблук.
Так, ти злізай, може, порозсуваю по площі.
Так. О. А. Ми вже скільки дерев багато.
Тепните меня обратно.
І я до тебе, ти до мене. Во, дивись, яка вже площа стала, ні? Не замітив, як багато стало?
Нормально. Почти все реально.
Тут прикол. У мене вже є шість золотих яблук. Я вже добив три яблука тут. Ну такі листва погано. Е, дивіться, я знаю, як зробити, щоб все за секунду зникло. І все, мені хватить. Я, значить, тут може хтось до нас ще зайти, хто хоче, заходьте. Це для вас от місце. <gasps> Я по ножі викину свої, ай пофіг. Мені надо... Мені надо трохи землі, щоб це... Все, це шикарна площа для хат. А я знаю, що я ще зроблю. У мене яблуко. Ти хочеш яблуко з'їсти? Що? Ти що пишеш? Не кажи в мікрофон, не пиши в чат, бо погано.
Что, что?
Дірка.
О, ні. Я знаю, що робити.
Я, если что, тебя слышу.
М, Ты можешь нормально, э, ты можешь нормально в микрофон говорить?
У мене не було діамантового топора. Окей, зробимо. Я зараз... Я знаю, що нам надо. Знаєш, що дітям дуже нравиться? Качелі. Я зараз качелі в Майнкрафті зроблю. Ми в Бастіоні знаходили такі цепи. Я зараз зроблю, типу, що вони... Я вже тут... Я вже тут розчищую ці. Во, дивись, як вже багато місця. Ти, не...
Ё-моё, наковальня пропала, беда, беда.
Ти думаєш, я не бачив? Я її забрав просто. Бо я знаю, бо ти... Дивися, щоб всі пользувались. Всі. Я не кажу, щоб ти тільки пользувався. Всі будуть. Во, отут просто збоку буде стояти наковальня. Хто хоче, беріть. О, новенький наш пішов. Я буду качелі робити. Я типа знаю, як робити качелі. Я, я їх в Майнкрафті дуже давно не строїв. І от і понадобилось дерево. Дерево в Майнкрафті це саме нужне. Бо типа, а ти, а я поняв без... Прикинь, що, е, получається, без дерева неможливо і Майнкрафт пройти.
Да.
Бо типа, надо перші ресурси. Окей, знайдеш ти там... М- а як ти обсидіан знайдеш? Там не можна Майнкрафт за пару хвилин пройти. Бо ти будеш шукати перші портали, коли оце, а в тебе не буде діамантової кірки. Типа не можна буде взагалі крафтити. Все, в мене є
Слышите, а как э, сделать себе на нагрудник эмблему?
емблему, типа за обломків.
Да-да-да-да-да.
Надо, надо тільки з норзітви так можна. Вот на ковалі. Там надо, тобі надо буде діамант. Там надо ще інша штука. Там броня, куди ти хочеш поставити. І ти можеш свій колір взяти. Там я поставив. А, блін, що я в хату зайшов? Мішав мені. Так, на скільки на сервері четверо? Так, значить. Чотири. Угу. Раз, три, раз, два. А, ні, стоп. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, я лишу тут паучка.
Що ти піглінів привів?
Стойте, стойте, не бейте его. Всё, минус. О.
Іди сам. М, Що ви мішаєте? Я тут е, для нас всіх роблю качелю.
Рома, я напомни, как мне сделать,
Саша, що робиш?
Що?
как мне сделать эмблему, ну, из этих вот эмблем.
Надо взяти. Діа- е, діамант. Е, Там надо. Короче. Не мешай. Там надо. Там надо вообще-то діамант.